Слава Ісусу Христу! Ось у нас в Україні іде страшна війна. І в Старому Завіті говориться, що вбивць, мародерів, гвалтівників потрібно судити та вбивати. А ось в Новому Завіті Ісус говорить, що ворогів потрібно любити та прощати. І є люди, які говорять, що потрібно прощати, терпіти це зло та цих вбивць. Але це сатана побудував в головах цих людей такі думки. Якщо ці люди кажуть, що Новий Завіт – це протиполежність Старому Завіту, то виходить, що син – протилежність батькові. Але це неможливо. Адже Ісус Христос прийшов на землю, щоб виконати волю Батька свого Небесного, щоб утвердити Старий Завіт. Ось, і Ісус не відміняв покарання для цього зла. Навпаки, Він говорив, що навіть в думках не можна допустити вбивства, розпусти, непочитання батьків, зневажання, тому що за це все буде судити їх Господь. І те, що творить Росія, їх буде судити за це Господь. І тут на землі.